Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні поговоримо про пейзаж у поезіях Максима Рильського, а саме проаналізуємо вірші «Дощ», «Перед грозою», «Осінь-маляр із палітрою пишною», «Люби природу не як символ». Максим Рильський народився дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в Києві в родині етнографа, громадського діяча, економіста і публіциста Тадея Рильського, сина польського поміщика Розеслава Теодоровича Рильського та князівни Трубецької. Його мати Меланія Федорівна була простою селянкою з села Романівки, нині Попільнянського району Житомирської області. Батьки дали хлопчику ім'я Максим на честь козацького отамана Максима Залізняка. Змалку він спілкувався з друзями батька, композитором Миколою Лисенком, етнографом, дослідником і збирачем українських народних дум та пісень Дмитром Ревуцьким, автором і режисером Панасом Саксаганським, етнографом та фольклористом Олександром Русовим. Вони справили на світогляд та художнє уподобання майбутнього поета великий вплив. Коли у тисяча дев'ятсот другому році батько помер, мати з дітьми переїхала з Києва до Романівки. Спочатку Максим навчався в домашніх умовах, а восени тисяча дев'ятсот восьмого року був прийнятий відразу в третій клас приватної гімназії Науменка в Києві. Відомо, що він жив і виховувався у родинах Миколи Лисенка, Олександра Русова. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році після закінчення гімназії Максим Рильський став студентом медичного факультету Київського імператорського університету Святого Володимира. На початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року перевівся на історико-філологічний факультет щойно організованого Українського народного університету, але через революційні події та громадянську війну влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року покинув навчання. Вихор буремних подій не підхопив юнака. Відсторонений від політики, він, переховуючись від численних мобілізацій, подався у рідні краї. Десять років вчителював, займався літературною творчістю, самоосвітою, вивченням мов та музикою. Упродовж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого років вчителював, зокрема до тисяча дев'ятсот двадцять третього року у селі Романівці, де є у батьківському домі і була відкрита семирічка, а коли повернувся до Києва, викладав історію, українську мову та літературу.
У ті ж часи розпочався і набув силу зліт творчої діяльності рильського поета. Він приєднався до неформальної мистецької групи неокласиків, яка переслідувалася офіційною критикою за декадентство і відірвалась від сучасних потреб соціального життя. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять першого року, у свій день народження, поет був звинувачений у приналежності до української контрреволюційної організації та ув'язнений на п'ять місяців у Лук'янівську тюрму. На допитах Рильський намагався пояснити слідчому, що неокласики – це школа, а не угрупування, тим паче не організація. Назва виникла випадково. Сталося це на літературній вечірці в академії, де читалися вірші. Тоді хтось і пустив це слово неокласики, класики – це ті, що створили невмирущі твори, нео – новий. Неокласики – нові класики, учні-послідовники тих, що становлять славу й гордість людства. Але ці пояснення залишились поза увагою слідства. Більше того, поету інкримінували несприйняття комуністичної ідеології і відмежували від пролетаріатської культури. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році, після виходу друком збірки поезій «Знак Терезів», Максим Рильський став визнаним офіційним радянським літератором, бо в ній та у подальших виданнях він вже виглядав активним симпатиком радянської дійсності і у своїй творчості лояльно відгукувався на замовлення влади. Завдяки цьому йому єдиному з-поміж неокласиків вдалося вижити у часи сталінського терору. Вважається, що на таку зміну позиції його умовив Остап Вишня, коли запросив щойно звільненого з тюрми поета до себе погостювати. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Максим Тадейович Рильський був призначений завідувачем літературною частиною Київського театру опери та балету. Водночас він очолював відділ поезії в редакції журналу «Українська література». Коли почалася Друга світова війна, родина Максима Рильського була евакуйована до столиці Башкирії – Уфи, оскільки саме там до звільнення Києва від фашистів тимчасово розташовувалися українські наукові та культурні установи, редакції газет та журналів. Зброєю митця стало натхненне перо поета і публіциста. Вже восени тисяча дев'ятсот сорок першого року всю країну облетіло його полум'яне слово про рідну матір. Дні поета були заповнені численними патріотичними виступами на мітингах, зборах, творчих вечорах та радіо. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Рильський став членом В К П Б.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Рильські переїхали до новозбудованого будинку в Голосіївському, де минули останні тринадцять років життя митця. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Максим Тадейович Рильський помер від тяжкої хвороби – раку підшлункової залози. Похований на Байковому кладовищі, заповітом для нащадків став його вірш «Рідна мова», виголошений поетом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на четвертому з'їзді письменників України. Послухайте вірш «Дощ». Благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіянний, золотий вечірній гість впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, мати земле, дощ остудить, оживить і запліднить, і пшеницею, ячменем буйним повівом зеленим білі села звеселить. Проаналізуємо вірш. Автор Максим Рильський, рік написання тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий, жанр вірш, вид лірики пейзажна, тема оспівування краси природи, ідея возвеличення чарівності дощу, основна думка захоплення рідною природою, її величним та дивовижним світом, райдужними кольорами. Настрій поезії бадьорий, оптимістичний. Ліричний герой любить рідну землю, природу, людей. Художні засоби дощ. Епітети благодатний, довгожданий дощ, дивним сяйвом, золотий, вечірній гість, впав бадьоро, свіжо, дзвінко, закурені будинки, зголоднілі передмістя, гарячі груди, буйним повівом зеленим, білі села. Метафори. Золотий вечірній гість впав бадьоро. Відкривай груди, дощ остудить, дощ оживить і запліднить, дощ звеселить. Порівняння. Дощ – гість. Послухайте вірш Максима Рильського «Перед грозою». Натрудившися у квітні, перецвівши у маю, йдуть дерева передлітні в повінь лагідну свою. Пелюстки зровнивши в ноги, ждуть у зав'язі вони благодатної вологи з рук дозрілої весни. На траві роси немає, дим прослався над селом, землю ластівка черкає розтривоженим крилом. Горобці в піску сипкому, ніби діти у ставку. Стане ясно і малому, річ побачивши таку.
Іде гроза з-за верхогір'я. Справді, тільки помічай, чорних птиць імлисте пір'я затемнило небокрай. Прокотився грім з розгоном, грають в блискавках шаблі, пахне морем і озоном від притихлої землі. Як ви вважаєте, яка тема та ідея вірша? Відповіді пишіть в коментарі. Вірш «Перед грозою» переносить нас у пізню весну, коли вже відцвіли дерева, осипалися пелюстки, а все навкруги жадає вологи, дощу. І ось з'являється ознака того, що скоро цей дощ розпочнеться. Землю ластівка черкає. Усім відомо, що за народною прикметою, якщо ластівка літає низько над землею, то скоро піде дощ. Та й горобці купаються у піску, наче дітки у ставку. Ця прикмета також сповіщає про дощ. Усім віршем Максим Рильський готує нас до того, що розпочнеться гроза. Цим віршем Максим Рильський хотів показати красу природи, її велич і позитивний вплив на нашу свідомість. Послухайте вірш Максима Рильського «Осінь-маляр із палітрою пишною». Осінь-маляр із палітрою пишною тихо в небі кружляє, осипає красою розкішною. Там розсипа вона роси сріблисті, там тумани розливає, ліс одягає у шати барвисті. Ліс обливає кольорами дивними, ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ними переливними. Фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря, ніжні осінні пісні тиходзвонні. Проаналізуємо вірш. Жанр – вірш, рід літератури – лірика, вид лірики – пейзажна, тема – милування рідним краєм, ідея – зображення яскравих фарб природи, панування осені, основна думка – зобразити мальовничо-пейзажні фони, провідний мотив – захоплення красою осені, настрій замріяно захоплений, образи осінь, ліс, вітер, пісня.
Художні засоби «Осінь-маляр із палітрою пишною». Епітети: палітрою пишною, красою розкішною, роси сріблисті, кольорами дивними, цілунками переливними, фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря, ніжні осінні пісні тиходзвонні. Метафори: тихо кружляє, осипає красою, розсипа роси, тумани розливає, ліс одягає, ліс обливає. Уособлення. Ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ними переливними. Послухайте вірш Максима Рильського «Люби природу не як символ». Люби природу не як символ душі своєї, люби природу не для себе, люби для неї. Вона не тільки тема вірша або картини, в ній є висоти незміримі, святі глибини. У неї є душа могуча, порив є в неї, що більший над усі пориви душі твоєї. Вона – це мати, будь же сином, а не естетом, і станеш ти не папіряним, живим поетом. Проаналізуємо вірш. Рід літератури – лірика, вид лірики – пейзажна лірика, тема – закликання любити природу, людей, красу, мистецтво, легенди і дійсність, ідея – благотворний вплив природи на людське життя. Основна думка – кожен із нас – невід'ємна частина матінки природи. Світ навколо нас такий чарівний, такий квітучий і радісний, що людині тільки б захоплюватись ним та берегти цю чудову і неповторну красу. Настрій задушевний, закличний. Художні засоби, епітети душі своєї, висоти незміримі, святі глибини, душа могуча, усі пориви, душі своєї, живим поетом. Метафори: люби природу, для неї, станеш ти не папіряним, живим поетом. Порівняння: люби природу не як символ душі своєї. Антитези: люби природу не для себе, люби для неї. Будь же сином, а не естетом. Станеш ти не папіряним, живим поетом.
Ви вже, напевне, знаєте, що я народилася в селі Кривому Попільнянської області, а працювала вчителем в Ірпені. Тому хотіла з вами поділитися інформацією, яка пов'язана з цими місцями, а саме про дитинство, яке Максим Рильський часто проводив у садибі Йосипа В'ячеславича Юркевича. Як же звела їх доля? Макс – нащадок славного Тадея з роду князів Трубецьких і неписьменної селянки Меланії Чуприни. Хрещеним батьком був Йосип В'ячеславич Юркевич, сусід-поміщик, лікар, друг Тадея та член Старої громади. Всі члени Старої громади вдома спілкувалися винятково українською, виховували власних дітей гідними українцями. Дитинство Макса пройшло у селі Романівка, де батько власним коштом відкрив школу, утримував її, сам викладав. Звісно, першим викладачем Макса був батько. Поляк учив сина українською, потім були приватні вчителі, підготовка до гімназії. Коли Максу було сім років, помер батько. У громадянців був звичай: якщо хтось із них помирав, дітей-сиріт брали в свою родину побратими. От і став хрещений батько Максима офіційним опікуном Рильського-молодшого. Чи варто дивуватися, двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сьомого року у газеті «Рада» з'явився перший друкований вірш Максима Рильського «Весна», присвячений Йосипу Юркевичу. Що ж пов'язувало Максима Рильського із містом Ірпінь? Багато письменників проживали в Ірпені не лише на території будинку творчості, а й у власних садибах або в будинках своїх друзів. Зокрема, український поет Максим Рильський від весни тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року до весни тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року мешкав і працював в Ірпені по вулиці Центральна, п'ятнадцять. Влітку він порався в садку біля улюблених дерев і квітів або рибалив на річці Ірпінь. Багато з класиків та молодих поетів, артистів та художників із вдячністю згадують цю невелику садибу, де проходили різноманітні літературні зустрічі, поки Рильський не переїхав до Голосієва на нову дачу. Син письменника Богдан Рильський у книзі спогадів «Мандрівка у молодість батька» присвятив ірпінському періоду життя Максима Рильського та його родини цілий розділ у сосновім Ірпені. Я дякую вам за увагу. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові відео.